Доброго вечора, дорогі друзі. У нас вечірнє кормлення. Намішала курочкам і качечкам вон мішанку. Ось це викидала лушпайки, вони там перебирали з картопельки, з такого всього. Ось дивіться, яка мішаночка. Ось з бурячком, там цільне зерно, вони собі перебирають. Ось мої качечки. Ось спереді, бачите, молодий, мабуть, качур. Вон там далі качечка, а то ззаді ті, що позаторішні. Ось дивіться, молоді. Не скажеш по них навіть, що вони і народжені двадцять четвертого жовтня. Вже вони, ну, гарні, здорові качки. Перелиняли. Вон у качок скоро буде з'являтися маска. Не знаю поки що з ними робити, бо мені їх так багато не треба. Можливо, сім'єю чи як вдасться продати. От. Ось курочки, дивіться, вечеряють так собі там. Щас покажу вам, насипала їм е- таке із листочки, із сінця. Вони собі перебирають, то що їм, щоб неслися, їм потрібно якісь зелень. Зелені немає, є сіно, але воно теж, також, ну, якби їм подобається. Вон, дивіться, також перебирають. Ось є нові жителі в моєму дворі. Дали мені їх зарізати на м'ясо, а в мене все, до них не доходять руки. Поки місяць сидять там. От. Не знаю, щось мені їх і шкода, якщо чесно. От. Ну, подивимося, що я з ними буду робити, бо е, ще я й сама не вирішила. Сидять поки місць та й сидять. От. Це сіра велика порода називається цих гусей. М. Така пара. Ой, так що такі діла. Хочу вам показати, якщо хто може пам'ятає, в мене був сіренький кролик, який чомусь помер. От. Але, хоч він і недовго був у моєму господарстві, дивіться, це його дітки. Вони вже підросли. От. Ось такі сіренькі, звісно, немає, всі пішли в маму, такі чорні, може десь трохи з просідю, але такі маленькі малючки. Не знаю, мабуть, вам не сильно видно. Ось так видно буде, дивіться. Вуханчики маленькі, які красиві. Бояться мене трішки, бо я їх не турбую часто. Ну, їсти дала, та й, та й побігла далі, скажімо так. Дивіться, які любопитненькі красунчики. От. От такі от красунчики.
Покажу вам далі. З'явився в мене в господарстві кріль. От. Але є в мене дуже гарна така здорова кролиця. Ну, вона, видно, зажиріла і не хоче. Оце кролиця, а ось збоку, бачите, ухажор. Ось сіренький. От. І не хоче вона взагалі ставати мамою. Не знаю, що робити. Вже я її носю <laughs> п'ять днів до нього. Навіть не п'ять, мабуть, уже сьогодні сьомий день. От. Але вона йому не дається, нема в неї бажання бути мамою. А я б сильно хотіла б від неї потомство. От. Так що такі діла. Я трохи засмучена цим, що він не. Ну, в общем, <laughs> що така ситуація, але нічого не зробиш. Так і носю, <laughs> ще, ще трохи поносю, може, в них щось і получиться. Може, вийдуть дітки, а може і не вийдуть, тому що я ж кажу, що вона така якась. Вона раз мамою була тої осені і більш мамою чомусь ставати не хоче. Видно, я її загодувала, і в зв'язку з цим вона тепер холостить, скажімо так. От. Можемо піти з вами. Раніше трошки тримала перепелів, якщо зараз вам покажу, вже залишила тільки для себе і для дитини. Ну, так ми яйця вживаємо. От. Хотіла ними займатися, але зрозуміла, що займатися ними невигідно. От. І покажу вам. Я вам чомусь їх ніколи не показувала. Ось, дивіться, мої красотки. Зараз я їх також буду годувати, бо ще не годувала. Ну, рано в обід давала, а вечором ще не давала. От, ось бачите, тут вони мені знесли яєчок. От. Так що такі діла. Того року в мене їх було багатенько. Було в мене три породи їх. От. Але я трошки ними позаймалася і зрозуміла, що у нашому регіоні іменно ними займатися невигідно. Тому я їх трохи, скажімо так, скоротила поголов'я і залишила тільки, ну, для власних потреб, скажімо так. Он, дивіться, як співає.
Ось це тут хлопчик, він співає, він тут один в клітці, тому що щось вони його не захотіли, вони разом і хоч і зростали, і все. Але щось вони його не прийняли в свою сім'ю. І він ось сам знаходиться в клітці, сам співає собі, кричить, що тривога. Чуєте, оце якщо він кричить, то це в них <laughs> тривога. В нього постійна тривога. <laughs> Так що такі оце діла. Ось таке моє господарство. На весну буду розширятися. От, з господарством. Ось хочу вам показати ще таку кліточку. Тут чоловік до половини зробив, поштукатурив трохи легенько, щоб можна було гарно побілити. От, бо було не поштукатурено. Ну і ось таку кліточку зробив, оце все поварив. От. Ну і будемо займатися господарством. Так що такі оце у нас справи. Погода в нас сьогодні хороша. Зранку трохи було вітряно, але на вечір стало тепліше і трохи пропав вітер. От така краса. Прямо аж не хочеться заходити і до хати, якщо чесно. Хочеться працювати, щось, в общем, тепло, та й хочеться щось робити вже. Зимою трохи засиділися вдома, по хатах, а на весну все, як завжди, все розцвітає, пробуджується і хочеться й самому якось. Аж настрій піднімається від такої погоди. Так, добре, відзняла вам відео, показала свою живність. Всім до нових зустрічей. До побачення, ставте лайки, пишіть коментарі, буду рада їх читати. Всім на все добре, до побачення.